Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Хочу допомагати. Марина Чала, місто Кропивницький. Початок широкомасштабного російського вторгнення я зустріла в лікарні. Бомбардування населених пунктів в різних куточках України мене збентежило, але не здивувало. Спускатися в бомбосховище з крапельницею було непросто, однак ще складніше було почуватися некорисною. Між крапельницями, чергами до аптек, спускання до сховищ я постійно думала, що хочу допомагати. Гортаючи стрічку в Фейсбуці, побачила фразу «Потрібна допомога». Вона полягала в необхідності знайти водія, котрий міг би довести родину з дитиною-аутистом з пункту А в пункт Б. Оскільки я маю широке коло знайомств у різних куточках нашої держави і не тільки, зокрема серед членів церкви А С Д та учасників різних освітніх проєктів, водія було знайдено. Це було неймовірне відчуття причетності до порятунку життя, тому я свідомо почала відстежувати такі прохання і сприяти зустрічі чи знайомству людей, які потребують допомоги, з людьми, котрі можуть її надати. Найскладніший запит – потрібна людина, яка зможе вивезти з Харкова до кордону з Польщею юнака з аутизмом, який нікому не довіряє, боїться шуму, натовпу, доторків. Я наважилася написати усім, кого знаю в Харкові. Звернулася до пастора нашої громади Юрія Носкова, а він до інших пасторів. І нам це вдалося. Упродовж березня-квітня ми сприяли знайомству більш ніж сотні людей, які потребували і надавали допомогу. Це був неймовірний досвід. Причому я не знаю особисто ні людей, які потребували допомоги, ні тих, хто її надавав. Із середини березня перша громада церкви А С Д міста Кропивницького почала надавати гуманітарну допомогу – матеріальну, інформаційну, духовну. Я по-новому вчилася слухати, обіймати, дихати разом з людьми з Харкова, Волновахи, Маріуполя, Бахмута, Северодонецька. Спочатку ми розвозили допомогу та через нестачу пального почали запрошувати людей додому молитви. Реєстрували маленькими групами, бо маємо невеликий зал для служінь і мало службових приміщень. Господь дарував мудрість, і нам вдалося уникнути довгих черг під час спеки чи морозів. Сусіди, які жили біля дому молитви, уперше переступили його поріг, щоб запропонувати свою допомогу. Хтось приносив речі чи їжу, хтось надавав тимчасовий притулок вимушеним переселенцям. Деякі почали відвідувати служіння. Однак і доставку продуктів людям з особливими потребами ми не припинили, адже відгукнулися мої друзі і колеги, які теж вперше побували в домі молитви.
Під час роздачі допомоги ми не проводили довгих служінь, просто впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин розповідали про церкву, про людей та організації, завдяки яким ця допомога стала можливою. У листопаді ми надіслали запрошення в кілька груп В П О у Вайбері і Телеграмі на духовні зустрічі «Є надія». Тоді ми допомогли щонайменше трьом тисячам людей і сподівалися, що вони обов'язково відгукнуться. Громада молилася, ми залишали прохання про молитовну підтримку в різних молитовних групах. Ми вірили, і Господь благословив євангелістом Іваном Романюком, благословив збільшенням кількості постійних відвідувачів, благословив можливістю проведення занять для дітей, благословив хрещенням трьох і згодою на подальше вивчення Біблії тридцяти чотирьох людей.